Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу, як я готую дуже смачну смажену картоплю з грибами. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Картоплю почистіть і наріжте соломкою або тоненькими пластинками. Мені більше подобається нарізати соломкою, але тоді картопля смажиться трохи довше. Щоб картопля при смаженні не злипалася і добре підрум'янювалася, промийте її кілька разів у холодній воді, а потім викладіть на сито або в друшляк і дайте стекти зайвій волозі. Тим часом гриби поріжте невеликими шматками. Цибулю також наріжте середніми шматочками. В сковорідці розігрійте олію і викладіть гриби, посмажте їх кілька хвилин, щоб печериці підрум'янилися. Потім додайте картоплю, через хвилинку-дві перемішайте, накрийте кришкою і смажте на середньому вогні. Кожні 2-3 хвилини перемішуйте. Коли картопля почне прихвачуватися знизу, додайте в сковорідку цибулю і продовжуйте смажити, помішуючи. Занадто часто помішувати не треба, бо тоді картопля розвалиться і все перетвориться на пюре. В кінці приготування картоплю посоліть і додайте улюблених спецій. Я додаю суміш спецій для картоплі. Ще раз перемішайте і через хвилину зніміть з вогню. Ось так швидко і легко смачна смажена картопля готова. Спробуйте приготувати. А в коментарях поділіться своїми способами приготування смаженої картоплі. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.